Вітаю у школі відповідального власника. Мене звати Стельман Галина, я ветеринарний консультант компанії БАРБУС. І сьогодні ми з вами розглянемо таку досить важливу тему, а це дегельмінтизація та захист від ектопаразитів. І про що ми з вами поговоримо сьогодні? Чому саме важливо обробляти від паразитів? Ви зрозумієте, які є паразити, як заражається саме тварина, при цьому яка відбувається симптоматика зараження. Також ми розглянемо схему профілактики, ви зрозумієте, які препарати можна використовувати, чому важливо використовувати і мати домашню аптечку, які міфи присутні при цих обробках, і пам'ятаємо про пам'ятку саме відповідального власника. Отож, чому важливо саме обробляти тварину від паразитів? Регулярна обробка від паразитів, перш за все, це є простий крок, який допомагає зберегти здоров'я вашого улюбленця і вашої родини в цілому. Коли тварина без паразитів, вона активна, з хорошим апетитом, блискучою шерстю. Але деякі паразити вони передаються людям і особливо дітям, тому це також питання безпеки всієї сім'ї. Лікувати вже заражену тварину – це набагато складніше і дорожче, ніж просто попередити проблему. Профілактика, вона зазвичай обходиться набагато дешевше, ніж витрати на ліки і візити саме до ветеринарного лікаря. Крім того, ми не тільки допомагаємо тварині, а й навколишньому середовищу, оскільки це означає, що чим менше паразитів, тим небезпечніших захворювань буде навколо. Паразити, вони зазвичай бувають різні. Є ті, які живуть всередині, а є ті, які кусають ззовні. І усі вони будуть небезпечні для здоров'я тварини і навіть для людей. Круглі глисти, ці нематоди, вони викликають діарею, блювання, виснаження і найчастіше заражаються це маленькі цуценята і кошенята. Стрічкові глисти – це цестоди, їх можна помітити як такі рисочки у випорожнях або на шерсті. Передаються вони через блохи або через сире м'ясо або рибу. Блохи – це не лише свербіж і алергія, а й переносники вже стрічкових глистів. Кліщі вони п'ють кров, можуть викликати анемію, а також переносити небезпечні хвороби. Воші, в свою чергу, викликають свербіж і запалення, і найбільш небезпечні саме для ослаблених тварин. І якщо у тварини є діарея, чи блювання, чи ви помітили такі рисочки саме в калі, і це є сигнал саме звернутися до ветеринарного лікаря. Навіть домашні улюбленці, які не гуляють на вулиці, вони можуть заразитися, оскільки блохи і яйця гельмінтів, вони будуть Заноситись на тому самому одязі чи взутті саме власників. І найшвидший, найпростіший спосіб захисту – це є регулярна профілактика, це є краплі, таблетки чи нашийники, за схемою, яку вже підбере саме ветеринарний лікар для вашої тварини. Як же заражається саме тварина? Земля, трава, вода – це там завжди присутні яйця глистів і зберігаються вони там дуже довго, місяцями. Їх легко підхопити під час прогулянки чи навіть вдома. Сире м'ясо і риба – це головне джерело саме стрічкових глистів та інших небезпечних паразитів. Інші тварини – це є контакт з зараженою собакою, котом чи дикою твариною, і тоді буде напряму передаватись саме інфекція. Блохи передаються, вони переносяться, також блохи переносять яйця глистів, і коли тварина кусає себе чи вилизує, яйця потрапляють тоді вже всередину. Пам'ятаємо, що навіть домашній кіт і пес, який не гуляє, який зазвичай живе у квартирі, також може заразитися паразитами через одяг і взуття власників. Симптоми саме зараження паразитами. Паразити, вони непомітні, але тварина усім своїм виглядом і поведінкою буде вам говорити про проблему. Перш за все, можна звернути увагу на те, що вона схудла. В неї з'явилась тьмяна шерсть. Улюбленець він став виглядати таким виснаженим, шерсть перестала блистіти. Також можливі присутні розлади травлення, такі як блювота, діарея. Іноді можна навіть побачити неозброєним оком глисти саме в фекаліях чи під час блювоти. Свербіж також буде присутній, при цьому буде супроводжуватись випадіння шерсті. Тварина вона постійно чухається, з'являються в тих місцях ураження залисини, вона неспокійна, в неї з'являються проблеми зі сном, вона дратівлива, нічний свербіж зберігається і також можуть спостерігатися різні дивні зміни у поведінці. Щодо дегельмінтизації котів. Усі коти вони ризикують заразитись паразитами, навіть ті, що живуть тільки вдома. Гельмінти вони небезпечні не лише для тварини, а й для людей, особливо для дітей. Тому саме дегельмінтизація – це регулярна профілактика і не лише лікування.
Перше місце – це є місце проживання кота. Коти, які не виходять з дому, вони мають менший ризик, але все одно не нульовий, оскільки я вже говорила, що яйця глистів можна занести також на взутті. Якщо кіт має доступ на вулицю, це вже ризик високий і він зростає у декілька разів. Наступне – це є харчування. Сире м'ясо чи здобич – це вже головне джерело зараження. Щодо обробки, то тут все дуже просто. Кошенят починають обробляти уже з 2 тижнів і життя і повторюють обробку кожних 2 тижні до відлучення від матері. Далі можна проводити обробку щомісяця до 6 місяців. Вагітним саме кішкам рекомендують одноразову обробку за тиждень до пологів, а кішкам під час лактації їх обробляють разом уже з кошенятками. Щодо дорослих котів, тут або планово, або після саме здачі аналізу фекалій. Блохи і кліщі, вони також небезпечні не лише для кота, а й для всієї родини. Блохи вони будуть викликати сильний свербіж, алергію і можуть переносити глисти, кліщі, одні з найнебезпечніших паразитів, бо переносять хвороби, які можуть бути смертельними саме для тварини. Воші і волосоїди вони подразнюють шкіру та призводять саме до випадіння шерсті. Профілактика тут вона потрібна цілий рік. Навіть якщо кіт живе лише у квартирі, мінімум один раз на місяць. І ми маємо для цього використати такі засоби, як, наприклад, для котиків ми можемо використовувати нашийники від бренду Francodex. Також для котиків і можна використати спреї від бренду Behringer. Можна використати каплі, тобто тварині буде дуже зручно і не буде стресово, якщо ми будемо використовувати каплі, які можна нанести на холку. Також присутні саме є шампуні, спреї для тварини і таблетки, такі як NexGard Combo, який обробляє великий спектр паразитів, як гельмінтів, так і зовнішніх паразитів. І не забуваємо про сезон активності, це є весна і осінь, і особливо важливо не пропустити у цей час саме жодної обробки. Щодо собак, то у собак проблема глистів зазвичай стосується кожної собаки, незалежно від того, чи вона живе в квартирі, чи на вулиці. Квартирні собаки, вони також мають менший ризик, але все ж одно можуть заразитися. Яйця глистів можна занести додому і на взутті.
Прогулянки в парках, контакт з іншими собаками чи мисливство, звичайно, це буде підвищувати ризик і харчування. Сире м'ясо чи субпродукти, а також здобич – це є прямий шлях для того, щоб тварина вже заразилася саме гельмінтами. Тому рекомендація до використання такими засобами, як NexGard Spectra, який буде обробляти тварину, там є широкий профіль, і також Цестал від бренду Ceva. Як обробляти цуценяток? Це з 2-3 тижневого віку, кожні 2 тижні до 2 місяців. Далі щомісячно до 6 місяців віку тварини. Якщо це є вагітна сука, ця обробка проводиться за 7 днів до пологів. Суки під час лактації їм проводять обробку разом з першою обробкою саме цуценят. Дорослі собаки – це щоквартально або саме за результатом аналізу саме фекалій. І не забуваємо, що собаки – це у високому ризику, це є мисливські собаки, службові собаки, а також собаки, які проживають на вулиці у селах. Тут обробка потрібна не менше, ніж 4-12 разів на рік, незалежно від рекомендацій ветеринарного лікаря. Обробка від зовнішніх паразитів саме собак. Блохи, кліщі, навіть комарі, вони несуть серйозну таку загрозу для собаки. І захист для тварини потрібен завжди, як і вдома, так і на вулиці. Блохи вони викликають свербіж, алергії, можуть переносити яйця глистів. Кліщі – це небезпечні переносники хвороб, це перш за все бабезіоз, анаплазмоз, які становлять уже велику загрозу життю собаки. Комарі вони здатні переносити личинки саме з серцевих глистів, а воші і волосоголовці призводять до подразнення свербежу і випадіння шерсті. Як же часто потрібно обробляти тваринку? Регулярно, цілий рік, незалежно від того, де живе собака, чи вона у місті, чи вона у селі. Раз на місяць і сучасні препарати у формі крапель Стопон, це такі краплі, як Vectra 3D, таблетки Нексгард, також нашийнички від бренду Francodex, шампуні, спреї. Це все дуже актуально в сезон кліщів. Використовуємо раз на місяць. І в сезон кліщів контроль особливо важливий. Також не забуваємо про поїздки в ендемічні зони, це є південь України і деякі країни Європи.
Тому дуже важливо, щоб в тварини завжди була присутня своя домашня аптечка від внутрішніх паразитів. Також і від зовнішніх. Препарати це завжди повинні бути під рукою, щоб їх не шукати в аптечці в останній момент. Засоби від зовнішніх паразитів – це краплі, нашийники, також спреї. Профілактика тут повинна бути системною. Не менш важливе це є використання антисептики, оскільки шкіру потрібно обробляти після укусів чи подряпин, і це дозволяє уникнути серйозних ускладнень. Гребінець чи щітка, завдяки якому ми контролюємо блохи. Тобто контролюються блохи, і це дуже актуально саме для собак, в яких є довга шерсть, оскільки ви можете саме цим способом профілактувати проблему і перевірити її. Не забуваємо про те, що під рукою завжди повинні бути контакти ветеринарної клініки, телефон, адреса, вони мають бути завжди під рукою, щоб у разі потреби швидко отримати допомогу. Зберігати аптечку потрібно в надійному місці, доступ має бути тільки для дорослих, доступ для дітей неможливий, і також дуже важливо перевіряти термін придатності препаратів. І така рекомендація – тримати при собі завжди список, тобто вести такий щоденничок, коли ви останній раз робили обробку, для того, щоб наприклад, не збитись з рахунку і не пропустити наступну обробку. Які ж саме бувають міфи про паразитів? Міф перший. Якщо тварина живе тільки в квартирі, їй не потрібна обробка. Як вже говорила, це неправда, оскільки яйця паразитів можна дуже легко занести на вулицю, з вулиці, на взутті чи одязі саме господаря. Міф наступний. Обробка, тобто одна обробка, її вистачає на рік. Паразити, вони передаються постійно, і тут вже потрібна регулярна обробка і профілактика. Міф третій – це є народні методи, такі як часник і полин, вони можуть замінювати ліки. Насправді це досить є небезпечно, не провірено на тваринах і неефективно. Тому пам'ятаємо, що працюють тільки тут ветеринарні препарати. Отож, щодо пам'ятки відповідального власника, пам'ятаємо, що потрібна завжди регулярна обробка, це є цілий рік, паразити вони активні завжди, тому профілактика має бути постійною. Лише перевірені ветеринарні препарати, не варто експериментувати, обирайте засоби, рекомендовані саме ветеринарним лікарем.
Обробка усіх тварин одночасно. Якщо у вас у домі присутні декілька улюбленців, це не обробляти їх потрібно усіх, не тільки вибірково, інакше паразити вони будуть переходити від однієї тварини на іншу. І контроль здоров'я, тому що аналізи саме фекалій та планові візити до ветеринарного лікаря допомагають вчасно виявити проблеми здоров'я улюбленця. Пам'ятаємо, це, перш за все, захист всієї родини. Деякі паразити, вони небезпечні не тільки для тварин, а також і для дітей. Тому пам'ятаємо, що саме обробка тварин, контроль паразитів – це обов'язково. Оскільки любов до тварини – це не тільки про ігри та й ласку, а й щоденна відповідальність. Здоровий улюбленець – це і спокійна і щаслива сім'я. І перейдемо до наступної лекції. В наступній лекції ви поговорите про догляд за ротовою порожниною і чистку зубів, зрозумієте, чому важливо чистити зуби, які можливі будуть ознаки проблем ротової порожнини, як тварина про це сигналізує, як чистити правильно, з чого почати, розглянути додаткові засоби гігієни і також розглянути пам'ятку відповідального власника. Отож, у мене все. Дякую за увагу.